Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – якою є тектонічна будова території України. Ви вже знаєте, що земна кора неоднорідна. На суходолі вона має три шари. Осадовий, укритий м'якими породами осадового походження. Під ним розташований щільний гранітний, а ще глибше базальтовий. Під океанами і окраїнними морями в земній корі немає гранітного шару. До відома, великі ділянки земної кори, обмежені глибинними розломами, називають тектонічними структурами. Найбільшими тектонічними структурами Землі є великі літосферні плити, які постійно рухаються. Відповідно, рухається і верхня частина літосфери – земна кора. Такі рухи земної кори називають тектонічними. Вони бувають вертикальні – підняття, опускання та горизонтальні – розходження, зіткнення, зсуви. Швидкість тектонічних рухів невелика, вона не перевищує кількох десятків міліметрів на рік. Будову і рухи земної кори вивчає геологічна наука тектоніка. В межах сучасної України територія суходолу представлена материковим типом земної кори. Територія Чорноморського басейну – океанічним типом. Материковий тип земної кори складається з відносно стійких ділянок платформ і рухомих складчастих поясів. На вітчизняних теренах виділяють два основні типи тектонічних структур. Платформні, представлені рівнинами, що характеризуються меншою розчленованістю рельєфу, і складчасті – області з більш розчленованим рельєфом, як правило, гірським. До відома, платформа – це велика, відносно стійка, вирівняна ділянка земної кори, яка характеризується двоярусною будовою. У нижньому ярусі фундаменті містяться тверді кристалічні породи, вкриті переважно м'якими осадовими породами верхнього ярусу. Більшість території нашої країни розміщена на південно-західній частині східноєвропейської платформи.
фундамент якої утворюють докембрійські кристалічні породи. В межах платформи є ділянки, де кристалічні породи виходять на земну поверхню. Їх називають щитами. Великі ділянки платформи, вкриті потужними шарами осадових порід чохлами, називають плитами. Прогнуті ділянки земної кори називають западинами. Платформи, щити, плити, западини, складчасті області – це складові тектонічної структури земної кори. Крім платформ, на території України розміщені складчасті області – це ділянки земної кори, в межах яких шари гірських порід зім'яті у складки. Складчасті області виражені в рельєфі горами, Карпатами і Кримськими горами. На тектонічній карті зображена будова земної кори загалом або структура окремих її ділянок. Наприклад, карта тектонічної будови вітчизняної території. Тектонічні карти складають на основі геологічних карт з використанням даних про тектонічні структури. Кольорами виділяють платформи, щити, плити, западини, райони гірської складчатості. Їхні межі – глибинні розломи. Оскільки більша частина України розташована в межах східноєвропейської та західноєвропейської платформ, рельєф території переважно рівнинний. Великим частинам фундаменту платформ, щитам і западинам, на поверхні відповідають височини і низовини. На українському щиті розміщені Придніпровська і Приазовська височини. Дніпровсько-Донецькій западині відповідає Придніпровська низовина, а Причорноморській западині – Причорноморська низовина. Український щит є однією з найдавніших геологічних структур світу. Його довжина становить понад 1000 кілометрів, ширина від 100 до 200 кілометрів. Найвищі ділянки щита відображені як Придніпровська та Приазовська височини. У багатьох місцях кристалічні породи щита, граніти, гнейси, кварцити та інші виходять на денну поверхню.
Волино-Подільська плита розташована на захід від Українського щита. Це складна ділянка земної кори. Вона розчленована на окремі блоки розломами, через які відбувалися виливи базальтів. На південному заході плита переходить у Галицько-Волинську западину. Глибина залягання кристалічного фундаменту западини сягає 7000 метрів. Дніпровсько-Донецька западина лежить на північний схід від Українського щита. За рельєфом їй відповідає Придніпровська низовина. Западина заповнена відкладами осадових, потужність яких становить 18-20 км. Причорноморська западина розташована в межах південного схилу Східноєвропейської платформи. Вона заповнена відкладами різних періодів. За рельєфом їй відповідає Причорноморська низовина. Західноєвропейська платформа розташована між Східноєвропейською платформою та Карпатами. Їй відповідають височина Розточчя та рівнина Малого Полісся. Скіфська платформа охоплює рівнинну частину Кримського півострова, північний шельф Чорного моря та більшу частину дна Азовського моря. Донецька складчата область розташована на південному сході України. За рельєфом їй відповідає Донецька височина. Карпатська складчата область набула сучасного вигляду в альпійську епоху гороутворення. Вона розташована на заході України. У ній багатокілометрова товща осадових порід зім'ята у складки, які часто розірвані та зміщені. Вони насунуті у північному східному напрямку на прилеглий передкарпатський прогин. Прогин заповнений осадовими породами потужністю до 4,5 км. На південному заході до складчатої споруди області прилягає Закарпатська западина, що є частиною Середньодунайської западини. Вона складена товщами осадових і вулканічних порід, які утворилися внаслідок виливу магми. Карпатській складчатій області відповідає гірська система Карпат. Кримська складчата область також сформувалася в альпійську епоху гороутворення. Вона займає південь Кримського півострова. Західна та південна її частини занурені під дно Чорного моря. Споруда утворена осадовими та вулканічними породами. За рельєфом їй відповідають Кримські гори. Чорноморська западина, яка займає найбільш глибоководну частину Чорного моря, є залишком давнього прогину колишнього моря Тетіс. Земна кора під нею здебільшого океанічного типу.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми, якою є геологічна будова території України. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!